Рей Бредбері. Підміна. На 8:00 вона вже розклала довгі тоненькі цигарки, розставила кришталеві келихи для вина і вишукане срібне відерко з кубиками колотого льоду, серед яких, вкриваючись бісеринками паморозі, повільно охолоджувалася зелена пляшка. Жінка підвелася, озираючи поглядом кімнату, в якій все було уособленням охайності і акуратності, зручно розставленими чистими попільничками. Вона збила подушку на тахті і відступила назад, ще раз озираючи все оцінюючим поглядом. Потім поспішила до ванної кімнати і повернулася звідти з пляшечкою стрихніну, яку поклала під журнал з краю столу. Молоток і льодоруб були заховані ще раніше. Вона була готовою. Немов очікуючи на це, задзвонив телефон. Коли вона відповіла, з іншого кінця дроту долинув голос. «Я йду». Він стояв зараз на відсторонено пропливаючому залізною горлянкою будівлі ескалаторі, переминаючи пальцями акуратно підстрижені вуса, в добре підігнаному білому літньому костюмі з чорною краваткою. Його можна було б назвати приємним блондином з трохи посивілим волоссям. Такий собі привабливий чоловік 50 років, який робить візит дамі 30 років, яка ще не втратила свіжості. Компанійський, який не проти пригубити вина і не цурається всього іншого. «Брехунець», – прошепотіла вона майже водночас з його стуком в двері. «Добрий вечір, Марто», – привітався він. «Так і будеш стояти на порозі?» Вона м'яко поцілувала його. Невже так цілуються? Його очі потемнішали. Ось як треба. І він надовго припав своїми губами до її губ. Заплющивши очі, вона подумала, невже все змінилося від минулого тижня, минулого місяця, минулого року? Але що змушує її підозрювати? Якась дрібниця? Цього навіть неможливо було виказати, настільки все тонко. Він змінився невловимо і остаточно. Настільки помітним наразі стало його перетворення, що вже протягом 2 місяців ночами невеселі думки геть проганяли всякий сон.
Її безсонним ночам у чотирьох стінах вона почала надавати перевагу польотам на гелікоптері до океану і назад, аби забутися, розважаючись проєктованими прямо на хмари фільмами, що відносили її назад, в 1975 рік, воскрешаючи в ній спогади, які плавно змінювали один одного в морському тумані, з голосами, схожими на голоси богів у звуках прибою. Недоладна відповідь, вимовив він після поцілунку, ледь відійшов і окинув її критичним поглядом. Щось не так, Марто? Ні, нічого, відповіла вона і подумала про себе, що все не так. Ти не такий. Де ти був сьогодні ввечері, Леонард? З ким ти танцював далеко звідси чи пив в кімнаті на іншому кінці міста? З ким ти був вишукано привітний? Так як більшу частину часу ти провів не в цій кімнаті, то я збираюся кинути тобі в обличчя докази всіх твоїх сторонніх зв'язків. Що це? Спитав він, роззираючись навкруги. Молоток? Ти що, збиралася повісити картину, Марто? Ні, я збиралася вдарити ним тебе, відповіла вона зі сміхом. Так, звісно, підхопив він, посміхаючись. Тоді, може, ось це змінить твій намір? Він відкрив оббитий оксамитом футляр, в якому переливалося намисто з перлів. О, Леонарде! Вона одягнула його тремтячими пальцями і, збуджена неочікуваним подарунком, повернулася до нього. Ти такий добрий до мене. Пусте, моя люба. В ці хвилини майже забулися всі підозри. Отже, він був з нею, чи не так? У нього аніскільки не зник інтерес до неї, чи не так? Звісно, ні. Він був таким же добрим, великодушним і привітним з нею. Ніколи вона не бачила, аби він приходив без якогось подарунка на зап'ясток або на палець. Тоді чому їй так незатишно у його присутності? Все почалося з тієї фотографії в газеті 2 місяці тому. Фотографія його з Алісою Саммерс у клубі в ніч на 17 квітня. Знімок потрапив їй на очі лише місяць по тому, і тоді вона поцікавилася. Леонард, ти нічого не казав мені про те, що запрошував Алісу Саммерс в клуб в ніч на 17 квітня?
Невже, Марто? По-моєму, казав. Однак це було тієї ночі, коли ми залишилися разом тут. Не розумію, як таке могло статися. Ми повечеряли, потім слухали музику і пили вино до самого рання у клубі. Я впевнена, що ти був зі мною, Леонарде. Ти перебрала зайвого, дорогенька. До речі, може, ти ведеш щоденник? Я не дівчинка. Ну, а хто ти тоді? Ні щоденника, ні записів. Я був тут минулої чи наступної ночі, ось і все. Гаразд, досить про це. Марто, давай вип'ємо. Проте її не заспокоїли його пояснення. Вона не могла б заснути від думки і впевненості, що він був у неї вночі 17 квітня. Звісно, це був нонсенс. Він не міг бути одразу у двох місцях. Вони стояли разом, дивлячись на молоток, що лежав на підлозі. Вона підняла його і поклала на стіл. «Поцілуй мене», раптово вихопилось у неї. Їй раптом закортіло саме зараз більше, ніж будь-коли бути впевненою у ньому. Він обійняв її і сказав: «Спочатку келих вина». «Ні», – наполягла вона і поцілувала його. Так, вона була, ця відмінність. Неможливо було переповісти про це комусь ще, чи навіть описати. Все одно, що намагатися описати сліпому красу веселки. Але у цілунку відбувся невловимий хімічний процес. Це вже не поцілунок містера Леонарда Хіла. Він нагадував поцілунок Леонарда Хіла, проте достатньо відрізнявся, аби у неї увімкнувся і запрацював якийсь підсвідомий механізм сумніву. Що виявив би аналіз вологи його губ? Нестачу якихось бактерій? І що стосується самих губ, чи стали вони м'якішими або грубішими? Щось невловиме. Гаразд, тепер вино, мовила вона і відкоркувала пляшку. Налила повні келихи. Ой, ти не сходиш на кухню по серветки? Поки його кроки віддавалися в іншій кімнаті, вона налила в його келих стрихнін. Він повернувся з серветками, підклав їх під келихи і підняв свій. За нас! О, Господи! Промайнуло у неї в голові. А що, якщо я помиляюся? Раптом це дійсно він? Може, я шизофренічка, дійсно навіжена і не підозрюю про це?
За нас, підняла вона іншого келиха. Він випив вино одним ковтком, як завжди. Господи, скривився. Яке страхіття, де ти його відкопала? В Модести. Більше не бери там, а втім, не відмовився б ще. Гаразд, у мене є ще в холодильнику. Коли вона принесла нову пляшку, він сидів там же, посвіжилий і пожвавлений. Ти чудово виглядаєш, завважила вона. Почуваю себе чудово, а ти гарна. Впевнений, що сьогодні я кохаю тебе більше, ніж будь-коли ще. Вона чекала, коли він завалиться на бік і витріщить побляклі, мертві та здивовані очі. Ну що ж, продовжимо, долинув до неї його голос. Він відкоркував пляшку. Коли вона спорожніла, пройшла вже година. Він розповідав якісь дотепні коротенькі історії, тримаючи її руки в своїх і осипаючи їх цілунками. Нарешті зазирнув їй в очі і спитав: «Ти сьогодні якась надто тиха, Марто, щось трапилося?» «Ні», – почулася її відповідь. Минулого тижня була передача новин, що остаточно занепокоїла її і змусила наважитися вияснити все. Передача, що точно пояснювала її самотність з ним. Про ляльок. Патентовані ляльки. Не те, щоб вони насправді існували, але ходили чутки, і поліція розслідувала їх. Ляльки на зріст людини, механічні, не на нитках, таємно зроблені на кшталт справжніх людей. На чорному ринку їх можна придбати за 10 тисяч. Можна замовити свою точну копію. Якщо остогиділи знайомі обличчя, можна послати замість себе ляльку, яка буде пити вино, сидіти на обідах, здоровкатись, обмінюватися плітками з місіс Рейнхарт ліворуч, з містером Сімонсом праворуч, з місіс Гленер, яка сидить навпроти. Подумати тільки, скільки дебільних розмов про політику можна пропустити повз вуха, скільки непотрібних нудотних шоу можна ніколи не дивитися, а скільки зануд зустрінеться на шляху, з якими можна відтепер не псувати нервів. І врешті-решт думати не тільки про дорогоцінних коханих, котрих на певний час можна і забути, на жодну хвилину не полишаючи їх.
Коли її думки добігли останнього пункту, з нею майже сталася істерика. Звісно, доказів існування таких ляльок не було. Всього лишень приховані чутки, проте досить суттєві, аби вдатися до істерики вразливій людині. «Знову ти ширяєш хмарами», – порушив він хід її думок. «Про що це ти так напружено розмірковуєш?» Її погляд затримався на ньому. Було жахливо недоречно, у будь-який момент його тіло могло впасти в конвульсіях і назавжди завмерти, а потім вона буде картати себе за свою ревність. Не задумуючись, вона ляпнула. «Твій рот, у нього якийсь забавний присмак. Бог з тобою, дорогенька, на часі слідкувати за собою, так? Останнього часу у твоїх губ якийсь дивний присмак». Вперше він здавався збентеженим. «Невже? Я обов'язково проконсультуюся зі своїм лікарем. Не звертай уваги». Вона відчула, як її серце хутко забилося, і їй стало зимно. Його рот. Врешті-решт, якими майстерними не були б хіміки, їм не вдалося проаналізувати і відтворити точно такий же присмак. Навряд чи. Смак індивідуальний, але смак лише один бік питання, був також і інший. Їй не терпілося перевірити щойно народжену підозру. Вона підійшла до тахти і витягла з-під неї пістолет. «Що це?» – спитав він, дивлячись на її руки. «Пістолет? Як трагічно. Я розкусила тебе». А що, власне, було розкушувати? Кортіло дізнатися йому, спокійному, з міцно стиснутим ротом і кліпаючими очима. Ти брехав мені, тебе не було тут тижнів з 8, якщо не більше. Невже? Де ж я, по-твоєму, був? За Лісою Саммерс, звісно. Голову даю на відсіч, що ти і зараз з нею. Як це? Спитав він. Я не знаю Алісу Саммерс, ніколи не зустрічала її, але думаю подзвонити їй прямо зараз. Будь ласка, відповів він, дивлячись їй у вічі. І подзвоню. Вона вирушила до телефону. Рука її трусилася так, що ледь вдалося набрати номер. Очікуючи, поки на тому кінці дроту візьмуть слухавку, вони дивилися один на одного. Він немов психіатр, який спостерігає за незвичним феноменом.
Моя дорога Марто, порушив він мовчанку, тобі треба сидіти. Моя люба Марто, не вгавав він, чого ти начиталася? Все про маріонеток. Про тих ляльок? О, Господи, Марто, мені за тебе прикро. Це все нісенітниці, я зазирав туди. Що? Ну, звісно, вигукнув він полегшено. У мене так багато суспільних обов'язків, і потім, як ти знаєш, моя перша дружина приїхала з Індії і вимагала, щоб я приділяв їй час. І я подумав, як прекрасно було б мати свій дублікат. Тільки б не витрачати на неї час і збити її з мого сліду. Чудово, чи не правда? Але все це лише мрії. Одна з дозвільних фантазій, запевняю тебе. А зараз поклади слухавку і давай вип'ємо вина. Вона стояла, дивлячись на нього. Вже майже поклала слухавку, повіривши йому, поки до її свідомості не дійшло слово «вино». Тут вона похопилася і сказала: «Зачекай, але ти не можеш зі мною розмовляти. Я поклала тобі у вино отруту, достатньо, щоб отруїти шістьох. У тебе ж немає найменшої ознаки. Це щось доводить, чи не так?» Та нічого це не доводить. Зайвий раз переконує, що аптекарі помилилися, давши тобі не ту пляшечку, тільки дуже схожу. Мені жаль тебе розчаровувати, але я відчуваю себе прекрасно. Вимкни телефон і будь розумницею. Вона все ще стискала в руці слухавку. З неї линув голос. Ваш номер AB12249. Я хочу пересвідчитися, сказала вона йому. Ну, добре, знизав він плечима. Якщо мені тут не вірять, боюся, більше не прийду сюди. Єдине, що тобі треба, моя мила леді, так це хороший психіатр. У гіршому випадку ти вже на межі. Я хочу пересвідчитися, повторила вона. Це оператор? Дайте, будь ласка, AB12249. Марта, припини, зробив він останню спробу, витягнувши руку, але продовжуючи сидіти. З іншого кінця дроту лунали довгі гудки. Нарешті відповів голос. З хвилину Марта прислуховувалась до нього, а потім кинула слухавку.
Леонард зазирнув їй в обличчя і промовив. Ну ось, задоволена? Так, крізь стиснуті зуби відповіла вона і підняла пістолет. Ні, вигукнув він. Потім скочив на ноги. На тому кінці був твій голос, повідомила вона. Ти був з нею. Ти божевільна, знову пролунав його крик. Господи, це помилка, це хтось інший. Ти перевтомилася і тобі здалося. Пістолет вистрілив двічі, тричі. Він впав на підлогу. Вона підійшла і схилилася над ним. Їй стало страшно, і мимоволі її тіло стали стрясати ридання. Той факт, що Леонард впав до її ніг, здивував її. Їй уявлялося, що лялька не впаде, а лише розсміється над нею неушкоджена і безсмертна. Я помилилася, я божевільна. Це Леонард Хіл вбитий моєю рукою. Він лежав з заплющеними очима, губи його ледь помітно ворушилися. Марта, чому тобі не було так добре одною? О, Марта. Я викличу лікаря, промовила вона. Ні, ні, ні. Його зненацька прорвало сміхом. Тобі потрібно про дещо дізнатися. Що ж ти наробила? Відтак це я, ідіот, міг би і раніше подумати. Пістолет випав з розчепірених пальців. Я, давив його сміх, мене не було тут з тобою цілий, цілий рік. Що? Рік, 12 місяців. Так, Марто, 12 місяців. Ти брешеш. І тепер ти мені не віриш, так? Що ж так змінило тебе за 10 секунд? Думаєш, я Леонард Хіл? Забудь. Так це був ти, котрий зараз у Аліси Саммерс? Я? Ні. З Алісою я познайомився рік назад, коли перший раз пішов від тебе. Пішов від мене? Так, пішов, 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 кричав він і захлинався сміхом, лежачи на підлозі.
Я змучена людина, Марто, у мене слабке серце. Всі ці перегони з перешкодами обійшлися занадто дорого. Я подумав, що потрібно змінити обстановку, тому пішов до Аліси, яка швидко наскучила мені, а потім до Хелен Кінгслі, пам'ятаєш її, чи не так? І вона мене втомила. І я втік до Енн Монтгомері. І вона не остання. О, Марто, моїх дублікатів принаймні ще 6 штук. Механічних лицемірів, що проводять ночі в ліжках 6 жінок в різних частинах міста і роблять їх щасливими. А знаєш, що я роблю зараз? Справжній Леонард Хілл. Зараз я лежу вдома у ліжку, читаю маленьку збірку есе Монтеня, попиваючи шоколад з молоком. В 10 я вимикаю світло, через годину вже буду спати сном невинного маляти до самого ранку і встану зрання свіжим і вільним. Припини, вискнула вона. Мені потрібно доказати тобі. Ти перебила мені кулями кілька дротів. Я не можу підвестися. Якщо прийдуть лікарі, вони так чи інакше все зрозуміють. Я недовершений, достатньо хороший, проте недовершений. О, Марто, мені не вдалося полонити твоє серце. Повір мені, я лише бажав твого щастя, а тому намагався бути таким обережним з своїми побігеньками. Я викинув 15 тисяч за цю модель, довершену в усіх відношеннях, до найменших дрібниць, а їх багато. Слина, наприклад, прикра помилка. Вона тебе й навела на здогад. Але ти повинна знати, що я любив тебе. Їй подумалося, що зараз не витримають ноги. Вона впаде чи зійде з глузду. Його треба зупинити. І коли я побачив, що інші теж покохали мене, продовжував його шепіт, очі були відкритими. Довелося завести дублікати і для них. Бідні створіння, вони також мене любили. Ми, однак, не скажемо їм, Марто, добре? Обіцяй мені, що нічого не розповіси. Я від всього втомився. Мені потрібен тільки спокій, книжка, трохи молока і подовше спати. Ти ж не подзвониш їм і збережеш все в таємниці.
Весь цей рік, цілий рік я була самотня, кожну ніч самотня, пробурмотіла вона, внутрішньо холодіючи. Розмовляла з механічною потворою, кохала міраж, весь час у самотності, коли могла бути з кимось живим. Я ще можу любити тебе, Марто. О, Господи! Зайшлася вона криком, хапаючись за молоток. Ні, Марто, ні. Вона розтовкла йому голову, била по грудях, по рукам, по ногам, що продовжували безугавно сіпатися. Її молоток опускався на голову, допоки крізь луснувшу шкіру не заблищала сталь і раптово не зметнувся вверх фонтан зі скручених дротів і мідних шестерень, що порозлітались всією кімнатою. Я кохаю тебе. Ворухнулися востаннє губи. Вона вдарила по ним молотком, і звідти викотився язик. На паркет викотилися скляні очі. Немов божевільна, вона тупо колотила по тому, що раніше було Леонардом Хілом, доти, поки воно не розсипалося паркетом, як залізні залишки іграшкової електрички. Довбаючи по ним, вона реготала. На кухні відшукалося кілька картонних коробок. Вона розпихала по них всі ці шестерні, дроти, розкорочені залізні блоки і заклеїла зверху. За 10 хвилин знизу був викликаний розсильний. Віднеси ці коробки містеру Леонарду Хілу, дім 17 по Елм-Драйв, сказала вона, підштовхнувши його до виходу. Прямо зараз, вночі. Розштовхай містера і потіш його сюрпризом від Марти. Коробки з сюрпризом від Марти, повторив розсильний. Як тільки двері зачинилися, вона сіла на тахту з пістолетом в руках, крутячи його і до чогось прислухаючись. Останнє, що вона чула в житті, був звук шарудіння коробок, які переносили вниз, брязкаючого заліза, тертя шестерні об шестерню, дроту об дріт, повільно стихаючий.